Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Метою саме створення цього свята було саме привернення уваги людства до нашої планети, до нашої землі і залучення всіх людей, усіх спільнот до збереження природи та миру і інформування людей щодо екологічних негараздів, які трапляються у нас на нашій планеті. Сьогодні я вам пропоную здійснити таку уявну подорож. Зараз ми з вами пограємо у гру «Сортуй сміття правильно». У нас з вами є 4 таких контейнери для сміття, і нам треба з вами розсортувати подане вище сміття. Почнемо із пляшки пластикової. До якого контейнеру ми його покладемо? Колір?
Жовтий, жовтий.
Жовтий. Є. Кістки риби.
Сірого.
Що нового ви сьогодні, діти, дізналися? Що
Я узнал то, что если земли не будет, то и меня не будет.
Нам без природи не прожити. Це сонце і небо голубе, вода, земля, повітря, квіти, все, що оточує тебе. Дерева, луг, ріка глибока, мале джерельце і струмок, низовина й гора висока, це все довкілля, мій дружок. Сади і хати, міста і села, звір, пташка і жучки малі, всі звуки й пісенька весела, і люди, що на цій землі. Це все довкілля, це природа, частинки й ми її малі. Потрібне нам життя й свобода, щоб вік прожити на землі.